Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Холокосту. Він започаткований в дві тисячі п'ятому році. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році війська Першого українського фронту звільнили найбільше, один з найбільших німецьких таборів смерті Аушвіц-Біркенау. Ось. І, відповідно, цей день він, ну, якби символізує пам'ять про мільйони загиблих, безвинно загиблих людей. Нагадаю, що загалом загинуло близько шести, шести мільйонів європейських євреїв, і з них півтора мільйони євреїв загинули на території України.
Про трагедію єврейського народу говорили сьогодні учасники меморіального заходу у музеї Михайла Мармера. Жертвами нацистів євреї ставали за національною ознакою, говорить історик.
Сьогодні сучасні дослідники говорять про щонайменше дві хвилі оцих масових вбивств на території України. Перша хвиля – це літо, осінь тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли була вбита переважна більшість єврейського населення, в основному територія Західної України. Ось. І друга хвиля – це, значить, весна тисяча дев'ятсот сорок другого і зима сорок третього року. От, за цей час було вбито майже дев'яносто відсотків інших євреїв, які мешкали в інших регіонах України.
Є своя трагічна історія і у криворіжців. чотирнадцятого серпня сорок першого року німецькі війська увійшли на територію нашого міста. І вже з перших днів почалися розправи.
Одних з перших євреїв було розстріляно в районі траси Нікополь-Кривий Ріг. Найбільше масове вбивство криворіжців сталося чотирнадцятого-п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року. В цей час було вбито дві з половиною тисячі цивільних мешканців, не лише мешканців Кривого Рогу євреїв, але і тих, які приїхали в місто з інших регіонів. І в цей же день було вбито близько вісімсот військовополонених євреїв з місцевого шталагу триста тридцять вісім. А ще одним місцем масових вбивств місцевого населення в Кривому Розі, в тому числі євреїв, які, ну, довгий час, в принципі, про нього мало хто знав. Це цегельний кар'єр на Гданцівці біля шталагу. Там, за моїми підрахунками, було вбито дві тисячі, близько двох тисяч євреїв і в'язнів цього шталагу.
У Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту криворіжці вшанували пам'ять безвинно загиблих людей, поклали квіти до пам'ятного знаку.
Нельзя Обвинить человека.
Не можна звинувачувати людину через її народження та існування, так само і єврея. Він не хороший і не поганий, поки він не зробить нічого поганого. Варварство, воно і є варварство. Неважливо, якщо робить це багатий, бідний, сильний, слабкий. І суспільство має боротися з ним нещадно. Коли така країна, як Росія, вирішує, що їй можна знищувати українців, бо їй не до вподоби думки українців, це те саме варварство, як у нацистів. День Голокосту – це просто день пам'яті про те, що люди, які ні в чому не винні, які не зробили нічого поганого, просто були вбиті тому, що вони євреї. Це день, коли суспільство має сказати простими словами: більше не дамо такому відбуватися.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.